Ще раз всіх вітаю. тринадцяте лютого розберемо кілька вчорашніх заяв з звідтіля від Трампа. Перше хочу спитати. Трамп продає Україну своїм цим дзвінком до Р Ф, розмовою з Путіним. Чи дійсно це так? Прям продає. Чи дійсно Трамп своїм дзвінком вчора Путіну продає Україну? Чи так це? Вищий суд діє, десять мечів. Уход від цього, бажання, хитрість, обман. Угу. Я вам скажу так, ну не те, що прям продає. Він дуже хитрий, Трамп. Він хоче і там все, щоб добре було, щось отримати, і тут, щоб теж було більш-менш в нас і щось отримати. Скажу так, прям щоб продає, ну, відповідь, відповідь ні. Домовився з дияволом про якісь фінансові там, ну, щось. Ну, так, щось домовились, так. Хитро якось і там бути, і до, е, і до гарних, і до красивих. Він хоче відразу і туди, і туди, і там, і там бути. Ну, ось так. Далі. Трамп припустив, що Україні вдасться отримати назад частину втрачених нею територій. Трамп припустив, що Україні вдасться отримати назад частину втрачених нею територій. Мені це, до речі, вчора показувало, що, в принципі, не буде так, як хоче Р Ф, що все їхнє, щось маємо повернути. Чи дійсно, чи дійсно це так і буде? Трамп припустив, що Україні вдасться повернути назад частину втрачених територій. В принципі, да, четвірка жезлів. Да, шанс. Угу, да. Йде робота над цим. Да, зараз йде робота над цим. Тут відповідь так. Це вже добре. Далі. Припинення вогню в Україні можливо вже е, в близькому майбутньому. Каже Трамп. Припинення вогню в Україні можливо вже в близькому майбутньому. Припинення вогню в Україні вже можливо в е, найближчому майбутньому. Так і буде? Зірка, надія. Так, надія на правосуддя. Так, відповідь так. Да. Моя відповідь теж так. Карта зірки і правосуддя. Тобто два-три місяці. Ну, давайте два. Ну, два-три місяці. Зірка в мене так. Ну, десь так. Ну, взагалі це майбутнє. Так і є майбутнє. Майбутнє на правосуддя є шанс, да.
Да, вибір, е, Україна, але якщо Україна прийме рішення, погодиться на цей вибір, зробить вибір. А вибір по сім мечів стосовно територій. Ну, ось тут ще ось так. Е, Залежить ще від України, е, від того, що вони там скажуть стосовно території на цих перемовинах. Воно якось все буде, ну ось не місяць, але воно буде тягнутися. Бачите, території, туз пентаклі, хитрість. Україна повинна зробити вибір. М, В принципі, ну, моя відповідь так. Але Україна повинна при- зробити вибір, погодитись на ось, на ось це з територіями, хитрість, ну ось так. Так, давайте ще. Трампа влаштовує, що чл- е, членство України в НАТО більше не обговорюється. Він вважає, що Україна і НАТО – це непрактично. Ну, зрозуміло, тому що Р Ф, е, якщо Україну візьмуть в НАТО, ну, Р Ф е, не те, що не зупиниться, а це навпаки ще більше їх е, спровокує до чогось. Вони б там не змогли домовитися. Трампа влаштовує, що членство України в НАТО більше не обговорюється. Це, типу, непрактично. Хитрість. Україна знов. Ну, бачите, постійно хитрість біля України. Король жезлів. Такі хитрі дії. Розмови, гроші, страх. Ну да, вони бояться, що буде карма, вищий суд, що якщо візьмуть Україну в НАТО, почнеться таке карма, вищий суд, страх. Ну, ось щось таке глобальне. Ну, в общем, ось вони бояться. Тому України НАТО не, не бачити. Україна повинна щось своє робити, власну силу, власну зброю, власний союз. Ну, це і показувало постійно. А ось ядерку нам не дозволять робити свою. Бачите, обмеження сонця. Не дозволять нам робити свою ядерку. Ну і як захищатися? Ой, боже, боже, ну. Якісь гроші будуть, допомога вашому дому буде, військова допомога буде, на відбудову допомога типа буде. І це вже для вас перемога. Такі плани. Правосуддя. Ну, типу, ну так треба. Ну, в принципі, мені завжди показувало, що НАТО це таке, ну, воно нам не, с- ну, не світить. Ну, показувало ні.
І останнє. Трамп закликав Зеленського відмовитись від ідеї повернути захоплені е, Р Ф території, шокувавши Європу своїм мирним планом. Також він додав, що хоче провести зустріч з Путіним в Саудовській Аравії, а потім ще і Китай, е, Сі Цзіньпін теж е, з'явився і каже, що і я тут можу вам допомогти зустрітися. Ось так. Всі такі дружні, лагідні та добрі. Давайте, Трамп закликав Зеленського. Це правда, що Трамп закликав, закликав Зеленського відмовитись від ідеї повернути е, захоплені території Р Ф? Ну, я так розумію, всі. Це правда? Ну да, всі. Мав на увазі всі. десять монет. Мені вчора ввечері це показувало. Це мається на увазі всі, прям дев'яносто перші кордони. Ну, я так це бачу. Це неможливо. Е, частину. Щось, е, щось можемо, щось зможемо повернути, йде робота в ваш дім. Частину зможемо повернути. Все це нереально. Луна, домовленості, вибір. Ті, та сторона не піде на домовленості ніколи. Вона не, не віддасть все. Не буде такого ось. Особливо та територія, де ресурси. Ну, ось так. Частина щось повернути, типу, можливо. Йдуть роботи. Ось ваш дім, повернення в наш дім. Все, ну якось ні. Далі. Також планується зустріч Путіна та Трампа в Саудовській Аравії. І президент Китаю теж з'явився і каже, що я теж можу вам організувати зустріч і допомогти. Саудовська Аравія. Ну да, свято, важкість, король. Вибір. Ну, ще вибір. Бачите? Дивіться, як падає. Е, Трамп готовий поїхати, в принципі, йому це. А ось е, королева жезлів, це Р Ф, в неї луна і вибір. Тобто вона ще, м, вони ще, ну, стосовно Путіна, вони ще думають, куди, де е, організувати цю зустріч. Щось там ще мутять. У них ще вибір. Чи Саудовська Аравія, чи там щось Китай запропонує, чи взагалі на території Р Ф. Ну, ось так. Чи буде зустріч? Ну, я думаю, що буде зустріч, ну а як по-іншому, навіть питати не буду. І хочу ще, знаєте, що спитати? Боже, вилетіло з голови. Нормально? Хотіла спитати і вилетіло з голови. Оце я вже до... допрацювалась. Не пам'ятаю. Ну, все. Треба йти в аптеку за меморією. Ось так. Ладно, на все добре.